Скорлупа, Калпекс, когенерація. На основ'янській філії КП «Харківські теплові мережі» активно користуються новітніми технологіями для покращення якості послуг та заощадження енергоресурсів. На одній з вулиць працівники філії ізолюють надземну внутрішню квартальну теплотрасу. Відверто зізнаються, довше демонтувати старе скловолокно, ніж закріплювати комплексну ізоляцію, яка складається з мінеральної вати та оцинкованого металу.
Ця ізоляція, яку ми зараз знімаємо, вона прослужила десь років 15, але вже прийшла в негодність. І ця ізоляція базальтова скорлупа, думаю, буде більш довговічною. Там, де дві труби, подача та зворотня, близько одна до одної, щоб не вв'язуватися в зварювальні роботи. Ми трошки таке ноу-хау зробили і ізолюємо зразу дві труби з цими ж базальтовими скорлупами та кожухами.
За кілька вулиць звідси інша бригада закінчує переврізку трубопроводу гарячого водопостачання до багатоповерхівки. Її тут не міняли 40 років. Тепер замість старого заліза у землю вкладають трубу «Калпекс». Це гнучкий пластик у пінополіуретані. Він не знає, що таке корозія і осад, служитиме довго і майже з нульовими втратами тепла.
Вже, по суті діла, почалися ремонтні роботи, які ми будемо продовжувати і весною, і влітку. Почали ми з гарячого водопостачання новітніми технологіями. Трохи пізніше, мабуть, десь через 2 тижні займемося ще й перекладанням вже і центрального опалення.
Одночасно з роботами на мережах триває модернізація джерел теплопостачання. Тут головний девіз – максимальна автономність, децентралізація і економія енергоносіїв. Саме в Основ'янському районі одна з реконструйованих котелень першою повністю перейшла на електропостачання від когенераційної установки, яку харківські теплові мережі отримали в рамках програми USAID. Після 2 тижнів безперервної роботи фахівці порахували собівартість 1 кіловата власного виробництва і були приємно здивовані. Але головний плюс цього технічного рішення – захищеність від блекаутів. І проти цієї біди харківські теплоенергетики напрацювали власну систему виживання.
По іншим об'єктам у нас когенерації поки що немає, але там є дизель-електростанції, які також в випадках відключення електроенергії ми переходимо на дизель-генератори, і відключення теплопостачання воно мінімальне.
На сьогодні власні когенераційні установки потужністю від 70 до 135 кВт вже мають 11 харківських котелень.
Вони працюють на ній вже тиждень, і нова покрівля, можна сказати, вже почала вимальовуватися. Комунальники взялися за відновлення покриття даху цієї багатоповерхівки у центральній частині Харкова після звернення мешканців верхніх поверхів. Люди повідомили, що шифер почав протікати, бо вже доволі сильно зносився.
З березня цього року почалися роботи з поточного ремонту житлових будинків. Конкретно за цією адресою відбувається заміна покрівлі та заміна водостічних труб. А саме, була обстежена кроквяна система цієї покрівлі, усунені усі недоліки. В подальшому була заміна обрешітки, старі дошки всі познімали, змонтували нові, обробили спеціальними засобами. Після чого був монтаж гідробар'єру та надалі планується встановлення нової покрівлі з профільного металевого листа. Також було замінено старі парапети, відновлено цегляну кладку вентиляційних каналів та буде замінено водостічні труби. Також, зокрема, проводяться і роботи з аварійного відновлення покрівель. З початку цього року було виконано аварійний ремонт 31 жорсткої покрівлі та 16 м'яких покрівель. Загальною площею близько 2000 квадратних метрів. Заявки ми отримуємо здебільшого зі служби 1562, куди за місцем звернення оперативно виїжджають аварійні бригади та усувають вказані недоліки.
Цей старовинний будинок, що у Шевченківському районі, отримав ушкодження ще на початку 2022 року. Від потужного прильоту була зруйнована покрівля і постраждав сам фасад. Цю пам'ятку архітектуру було вирішено законсервувати, аби в подальшому її відновити та повернути їй той вигляд, що був до руйнації.
Цей будинок, як і в ті будинки, які поруч, був приліт. Це була авіаційна бомба. Вона зруйнувала цей будинок і будинки, які навколишки нього. Час та погодні умови роблять своє діло, і цей будинок, і будинки поруч стали руйнуватися. Ми спершу зняли аварійність на всіх будинках, і там, де ми можемо, на цьому будинку, ми вже закрили покрівлю і закриваємо фасад сіткою для того, щоб руйнування були якнайменш значні для цього будиночку. В подальшому, наскільки мені відомо, цей будинок робиться паспорт пам'ятки архітектури. Це перше, що необхідно зробити. Потім буде розроблятися проєкт його реконструкції.
В зимовий період підприємство відпрацювало на 2600 будинках. Це були аварійні роботи, пов'язані як з руйнуваннями з прильотів, так і з руйнуванням погодних умов. Це незначні роботи, на які необхідно виконувати кожен рік. Всі аварійні бригади комунального підприємства працюють. Ми реагуємо на усі заявки, які йдуть від мешканців нашого міста.
Допомога українському війську, соціальні програми та відбудова розбомблених житлових будинків. Саме ці напрямки є ключовими на цей рік, повідомив мер Ігор Терехов на зустрічі з представниками бізнес-спільноти Харкова.
Той бюджет, який ми прийняли, він дуже важкий. Дуже важкий для Харкова, для комунальних наших підприємств і, звісно, для всіх харків'ян. Але пріоритети, які я вже казав, це підтримка військових, перш за все, це підтримка дітей військових, які, на жаль, загибли у нас. Ми кожної дитини до повноліття кожного місяця виплачуємо 8 тисяч гривень. І я хочу, щоб ви це розуміли. Це безкоштовно і проїзд для людей, і безкоштовне харчування, бо кожного дня ми випускаємо 38 тисяч порцій. 38 тисяч порцій, і це наш святой обов'язок перед людьми, які сьогодні знаходяться в нашому місті. Тому важкий бюджет, ну, звісно, відбудова міста.
Але незважаючи на всі труднощі, у місті і надалі стримуватимуть міські тарифи на комунальні послуги. А щоб допомогти бізнесу, депутати Харківської міської ради ухвалили рішення про надання пільг на землю для підприємців. Чинні пільги будуть до завершення воєнного часу.
Щодо певних пільг, які ми надали сьогодні суб'єктам підприємництва, і я дуже вдячний всім суб'єктам підприємництва, підприємцям, які сьогодні працюють у місті Харкова, які створюють робочі міста, які сплачують заробітну платню, які дозволяють сьогодні жити, працювати і сплачують, звісно, податки у міський бюджет, у державний бюджет. Але хочу, щоб ви розуміли, що нам потрібно завжди знаходити розумні баланси, розумні компроміси між, знаєте, дійсно інтересами міста і інтересами підприємництва.
Окрім складного бюджету на 2024 рік та новацій для часткового покращення діяльності підприємців, з представниками бізнесу мер обговорив і інші нагальні питання, що хвилюють людей, які мешкають у прифронтовому місті. Поговорили і про перспективи, що чекають на Харків. Позиція міської влади така, аби створити належні умови як для життя, так і для роботи.
Післясмак дуже добрий, тому що від нашого голови міського така впевненість була відчутна, що все буде добре, що все під контролем. Я іншого і не очікував. Є питання, у всіх були питання до Ігоря Олександровича, але він, здається, мені дуже добре справляється зі своїм обов'язком.
Я вважаю, що такі зустрічі необхідно, скажімо так, проводити обов'язково, тому що дуже багато підприємців, скажімо так, намагаються розвивати свій бізнес, стикаються з такими проблемами, які вони не можуть вирішити. А завдяки такому близькому спілкуванню з органами місцевої влади, я думаю, що багато питань буде вирішено. І тому що і влада йде на зустріч, ми бачимо, і відповідає на ті питання, які є.
На зустрічі мер Харкова закликав представників бізнесу до спільної роботи, що покликана створити максимально комфортні умови для ведення підприємницької діяльності у прифронтовому місті.
Бізнес, який зараз працює в Харкові і відновлюється, він буде дуже стійким, тому що він навчився працювати навіть в цих умовах. У нас був і ковід, чого тільки в нас не було, але війни в нас ще не було. Ми навчилися працювати, виживати. Ми навчилися знаходити рішення з дуже складних ситуацій, навіть тоді, коли начебто рішень немає. І це дуже важливо. Тому харківський бізнес, як сьогодні було сказано, він буде виживати, він буде працювати, буде стійкий і він буде дуже добре конкурувати з бізнесом з інших регіонів. Тому регіони інші повинні очікувати, що конкуренція з нашого боку буде дуже висока. Для цього нам потрібна підтримка. По-перше, від влади місцевої, від Харківської міської ради. Нам треба окремі програми від держави, і ми будемо наполягати на введенні спеціальних економічних режимів для нашого регіону, які будуть дозволяти бізнесу відновлюватись і працювати. Тому я думаю, що через складні шляхи ми пройдемо часи, ми пройдемо, все одно будемо працювати, і я думаю, що 2-3 роки і Харків буде знову таким, як ми його бачили, як до війни. Я маю на увазі після перемоги.
Трамваї повернуться на вулиці міста. Про це розповів Ігор Терехов під час зустрічі з колективом одного з підприємств Харкова. Наразі більше 50% трамваїв знищено ворогом. 42 кілометри контактної мережі пошкоджено, розтрощені прильотами колії та тягові підстанції. Для відновлення всього цього треба багато коштів і часу, говорить мер.
Що стосується трамваю, я не ворог трамваю, перш за все хочу сказати, не ворог. Бо трамвай – це екологічний вид транспорту, він важливий для нас і люди звикли до нього. Тому так, ми будемо будувати трамвайні колії, ми будемо повертати де можливо трамвай, але поки що ми будемо замінювати це і електробусами, і тролейбусами, і автобусами.
Транспортному питанню у Харкові приділяється багато уваги. По-перше, проїзд у міських автобусах, тролейбусах, метро все ще безкоштовний для людей. По-друге, Ігор Терехов переконаний, що сучасний мегаполіс повинен мати комфортну для містян і розгалужену транспортну мережу. Тож вже сьогодні, не чекаючи перемоги, місто працює над розширенням комунального електроавтопарку.
Починаючи від закупівлі рухомого складу для метрополітена, це кошти, які нам надали, це 100 мільйонів євро. І ми будемо мати з вами потяги зовсім іншого класу, прохідні потяги.
Триває робота і над будівництвом нових гілок метро, підкреслив мер.
Ми входимо в тендер і є вже учасники на цей тендер. Це будівництво двох станцій метрополітену Одеська Державінська і будівництво електродепо. Воно буде у нас біля станції метро Перемога, але це електродепо ми будемо будувати вже під землею.
Наземний транспорт теж буде модернізований. Збільшиться і кількість маршрутів.
Нам виділили кошти 15 мільйонів євро на закупівлю електробусу. Це новітній транспорт, жодне місто України не має такого транспорту. Ми сьогодні працюємо і входимо в тендер для закупівлі електробусів. Для нас це дуже важливо.
Реалізація всіх цих проєктів, зазначає мер Харкова, можлива сьогодні завдяки підтримці і довірі міжнародних партнерів, кредиторів та інвесторів.
Вони нам довіряють, бо хочу сказати, що незважаючи на війну, кредитний рейтинг міста Харкова вищий, ніж кредитний рейтинг держави України.
У Харкові працівників житлово-комунального господарства та сфери надання побутових послуг привітали з професійним святом. Звертаючись до комунальників, мер в першу чергу подякував їм за те, що вони в місті, що попри важкі воєнні умови працюють і роблять все, що залежить від них, для того, щоб Харків залишався найчистішим, найзеленішим, найкомфортнішим та найкрасивішим містом.
Завдяки вам в оселях наших харків'ян є тепло, вода, електроенергія, газ. Завдяки вам вивозиться сміття.
Я бачу вас на кожному прильоті. Я бачу, як ви працюєте, як завжди поряд з працівниками ДСНС, з нами, з людьми, бо ви допомагаєте людям. І завдяки вам наше місто сьогодні знають у всьому світі. Ви тримаєте наш комунальний фронт. Я дуже вдячний кожному з вас за те, що ви робите.
За сумлінну плідну працю і вагомий внесок у забезпечення життєдіяльності Харкова в умовах воєнного стану низку комунальників Основ'янського та Індустріального районів міста було відзначено почесними грамотами та подяками. Так, комунальний фронт у харківських двірників, озеленювачів, електромонтерів, водопровідників, тепловиків нелегкий. Найважче, кажуть вони, було у 2022-му. А потім вже всі якось звикли і до сигналів повітряних тривог, і до того, що жити доводиться у прифронтовому місті під постійною загрозою обстрілів. Не можна лише, кажуть, змиритися і пробачити людські жертви.
Останній рік працювалось трошки легше, тому що обстріли зменшилися. Але кожен раз я особисто працюю у КП КВБУ. Ми прибираємо після прильотів завали, допомагаємо людям, дуже багато звернень. Дуже важко це слухати, коли люди діляться своїм горем. Але ми намагаємося допомагати чим можемо, приїздити за зверненнями і взагалі допомагати людям.
Ну, останній рік був не такий, як був перший, але теж було тяжко. Ну, дроти побиті були, восстанавливали, столби були побиті, восстанавливали. Ну, працюємо, щоб людям було вечором світло ходити.
Постійні повітряні тривоги, постійно люди ну, як сказати, в напрязі. От, важко, тим більше, що наші люди працюють на вулиці, на повітрі, відкрите небо, і не знаєш, коли, куди і як. Оце саме важке. А так інше. Робота відволікає, роботи багато, роботу ми любимо.
У мене 42 роки в комунальній службі роботи, а загалом 52 роки.
І попри все, харківські комунальники щодня на службі. Говорять, працюють на благо рідного міста, стараються прикрасити побут харків'ян, щоб менше відчувалось у місті страшне сьогодення.
Ми можемо порадувати кого-то і квіточками, і тими ж деревцями. Висаджуємо квіти, страшно. Буває. А буває, ну, ми вже привикли. Пам'ятаю випадок той, що ми убирали на ДК ХТЗ, і туди прильот був. Вже після того, як поїхали. Ми поїхали, нас забрали швидко. І раз туди прильот. І багато там. Ну, війна є війна.
Вже два довгі страшні роки війни харківські служби житлово-комунального господарства та побутового обслуговування продовжують так само, як і до війни, ретельно своїми дбайливими руками створювати затишок та зручність життя для харків'ян. Намагаються підтримувати стабільне та спокійне життя у місті.
Харків зобов'язаний зберегти свій потенціал у будівельній сфері, незважаючи на всі виклики і реалії у зв'язку з війною. Про це заявив міський голова Ігор Терехов на зустрічі з колективом «Житлобуд-2».
І ви, і я чудово розуміємо, що нам потрібно дуже багато відбудовувати. І я вдячний вам за те, що ви долучаєтесь до цього процесу. Звісно, відбудова повинна бути. І сьогодні ви розумієте, що і Північна Салтовка у нас розтрощена, і П'ятихатки були завдяки вам, ви відновили, я вдячний вам за це. Та якість, з якою ви це робите, ну, я вдячний за це.
«Житлобуд-2» серед тих харківських забудовників, які залишилися у місті з початком повномасштабного вторгнення, хоча напрямки діяльності суттєво змінилися. Замість комерційних і житлових об'єктів будівельна компанія відновлює розбомблені будинки.
Наше предприятие
Наше підприємство почало працювати з липня 2022 року. Звичайно, з перших днів ми й приступили до роботи, вийшли на роботу. Так, було страшно, небезпечно, але ми хотіли працювати. Колектив наш потихеньку почав повертатися до Харкова, приступати до роботи. Якось стало в нас все налагоджуватися. Колектив налаштований по-бойовому, готовий працювати.
У нас дуже сплочений колектив. Працюємо ми з самого початку війни. А так ми долучаємося і до відновлення пошкоджених будинків. І далі надіємося, що будемо долучатися ще більше. Це дуже важливо, тому що, по-перше, це наше місто, ну, це наші люди, да, як кажуть. А по-друге, це наша справа. Тобто, якщо не це, то ми нічого більше робити не можемо.
Ігор Терехов закликав команду «Житлобуду-2» не лише до відбудови понівеченого житлового фонду міста, а й до зведення підземних шкіл.
Пройшло більш ніж 600 мільйонів субвенцій, це на відбудову житла і школ. Так, я хочу перенести фінансування з школ до житлових будинків, бо є такі можливості. Я дуже хочу, щоб ми відбудовували перш за все житлові будинки. Тому ми будемо відбудовувати, і дуже хочу, щоб працювали наші будівельні компанії, харківські будівельні компанії.
І тим не менше, у планах Харкова звести підземні освітні простори у всіх 9 районах. В індустріальному ж районі будівництво такого навчального закладу вже на завершальному етапі.
Звісно, ми готові долучатися. Доволі складні часи. Ми дуже вдячні Ігорю Олександровичу за ту підтримку, яку він оказує. Ми на даний час задіяні у деяких відновленнях міста. Підземна школа для нас буде новий проєкт, але готові братися і за це, тому що моноліт – це наша основна спеціалізація. Тому готові включатися, будемо дуже раді. Для нас основна задача на зараз – це зберегти колектив, зберегти виробничі потужності. Стосовно нових проєктів, в нас їх було заготовлено дуже багато на 22-й рік, які ми, на жаль, не змогли запустити, і вони все також готові до запуску, так що дуже чекаємо на цей момент, дай Бог він настане, і будемо включатися на повну.